Burial at Sea Episode 1 – це перше сюжетне доповнення до BioShock Infinite. Воно повертає гравця до підводного міста Захват ще до катастрофи, яка перетворила всіх його мешканців на страшних чудовиськ. Грати випадає знову за Букера Девіта. Він місцевий приватний детектив, який виконує брудну роботу та безперервно п'є, щоб забутися. Одного разу до нього приходить Елізабет із завданням віднайти давно втрачену дівчинку. Хіба може гречний пан з похмілля відмовити вродливій панянці? Як кожна BioShock, це доповнення не поспішає розкривати всю історію. Це вже стало візитівкою серії. Гравця кидають у вир подій з мінімумом знань про те, що навколо відбувається, розкриваючи всі хитросплетіння сюжету з плином проходження. Після невеликого дисонансу, викликаного таким стрімким та незрозумілим початком, ми виходимо із тісної прокуреної комірчини, званої офісом. За дверима нас чекає захват в обох сенсах. І тут усі думки про дивний сюжет відпадають разом із вашою щелепою. Кен Левін перевершив сам себе. Burial at Sea – це найгарніша BioShock із усіх відомих в усіх світах. Навіть завіяна у хмарах Колумбія не зрівняється із захватом. Усе в грі виглядає фантастично. Мода 50-х-60-х, елітні квартали, населені богемою, дівчата у коктейльних сукнях попивають мартіні під світлом софітів на тлі поважних китів, що неквапно пропливають між сусідніми хмарочосами. Важко описати, наскільки це вражає, але це стосується лише загальної картинки. У деталях все трохи сумніше. Якщо підходити ближче та роздивлятися кожен закуток, то помітно, що рушій вже застарілий і топову графіку не тягне. Але це не змінює того факту, що Burial at Sea виглядає, мабуть, найкраще з того, що можна було побачити цього року. Магію зачарування від картинки псує і той факт, що світ абсолютно мертвий. NPC майже не рухаються, говорять одну-дві фрази, після чого завмирають у мовчанні. Мало того, майже всі вони на одне лице. Найбільша проблема BioShock нікуди не ділася і в цьому доповненні. Всі вражаючі красоти світу – просто картинка, на яку можна подивитися і на скріншотах. Небагато втратити. У нього не можна зануритися, він не затягує, не цікавить, а про те, щоб у нього повернутися, немає навіть і думки. Це неначе повітряна кулька, яскрава, гарна, але зовсім порожня. Гру можна розділити на дві частини. У першій половині ми бігаємо по населених мирних районах захвату. Тут немає перестрілок, є тільки діалоги, що розвивають сюжет. Навіть знайшлося місце для дуже харизматичного антагоніста. Нехай йому дали декілька хвилин, але він закарбовується в пам'яті.
У другій частині опиняємося в тюрмі для послідовників Фонтейна. Всі тамтешні жителі вже втратили глузд, перетворившись на скажені машини для вбивства. Тут оповідання повинно було б перетворитися на першу BioShock, але цього не сталося. Перша частина серії була доволі моторошною, особливо на початку. У ній була присутня атмосфера божевілля, що безмежно лякало. У Burial at Sea цього немає. Так, вороги божевільні, і якщо послухати, що вони белькочуть, або простежити за їх діями, може стати трохи лячно, але ніякої крові на стінах чи мерехтливого світла немає. Декорації абсолютно сірі, неначе всі свої ідеї і весь потенціал розробники вже вичерпали у першій половині доповнення. Навряд чи вам запам'ятається хоча б один коридор із цього торгового центру. Геймплей не змінився. Він, як завжди в BioShock, найслабша складова. З однією відмінністю: сутички з ворогами стали значно коротші. Вже немає таких затягнутих боїв, як в Infinite. Вороги нападають зграйками з не більше ніж 8 осіб і розкидаються доволі легко завдяки плазмідам і гаку для катання по небесних рейках, які без усіляких пояснень перемандрували сюди з Infinite. У грі ми не побачимо гранатомета, але побавимося з новим типом зброї, яка випромінює хвилі. Від них вороги обертаються на фарш. Функції Елізабет на полі бою не змінилися. Вона забезпечує Букера солями, аптечками та набоями. Останнє особливо важливо, бо кількість набоїв у грі мізерна. Загалом враження від доповнення суперечливі. З одного боку, дуже красивий захват, інтрига на початку гри, Елізабет у новому амплуа, яка перетворилася із беззахисної дівчини у рокову загадкову красуню. А з іншого, нудні перестрілки, слабкий сюжет, короткотривалість. Хоча це можна назвати і плюсом, бо більше ніж нам дають, грати не хочеться. Для фанатів BioShock та просто людей, які цінують саме стиль в іграх, а не кількість полігонів, доповнення обов'язкове до придбання.